Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо, напевно, один з найскладніших типів та видів комбінації. А саме комбінаційний прийом турецький удар. І ось комбінація турецький удар, вона дуже підступна. Щоб краще зрозуміти її, ми для початку повинні згадати основні правила шашок. Тобто, це такий тактичний прийом, який тісно пов'язаний з двома обмеженнями, які загалом є в шашках. Тобто ми з вами вчили, коли ми б'ємо декілька шашок суперника, шашки знімаються лише після того, як ми закінчили бій. Тобто, наприклад, бачите, побили раз, побили два, шашки залишаються на, на дошці, їх не прибирають. А ось коли ми закінчили бій, шашки зникають. Тобто шашки знімаються з дошки лише тоді, коли ми закінчили бій. Не раніше. І ось друге правило, що через одну биту шашку ми можемо стрибати лише один раз. Пояснюю, дивіться, побили цю, побили так, три, чотири, п'ять. І ось коли ми поб'ємо на пункт де чотири, ми не зможемо побити шашку же сім. Здається, наша дамка з пункту де чотири може її побити. І це дійсно так. Але на її шляху стоїть шашка е п'ять, яку ми вже били. А двічі через одну биту ми стрибнути не можемо. Тобто, дивіться, програма далі не дозволяє. Вона завершує хід, знімає побиті шашки п'ять штук. І тепер лише після ходу суперника знову можуть ходити білі. Тобто два обмеження. Перше, шашки знімаються тільки після повного завершення бою. А по-друге, ми не можемо стрибати через биту двічі. Тому що поки бій продовжується і він не завершився, шашка вважається, що вона ще є на дошці. І тому ми не можемо ні сюди стрибати, ні сюди. Ось на цьому і будуть побудовані комбінації. Розглядаємо. Ось така перша позиція. Вона взята з партії тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Розіграли дебют Косяк. Здається, в чорних набагато краще. Так ми бачимо, що білі шашки затиснуті, але на порятунок приходить турецький удар. Я буду давати вам час перед кожною комбінацією вирішити, а далі показую варіант розв'язування цієї позиції. Подумайте. Розв'язується вона таким чином. Ми згадуємо, принципи комбінацій завжди залишаються одні й ті самі. Слабкощі суперника. Перший пункт, на який ми дивимося, потім слабкощі свої. Куди може піти суперник, куди можемо піти ми. Перше, слабкощі суперника. Раз слабкість, два слабкість і ось така три. В даному випадку будемо використовувати третю.
Щоб пробити три, повинні чорну заманити на пункт Е три. Ходимо Е три на Д чотири. Дивіться, у суперника є декілька варіантів бою. Він може побити або через дамкове поле, або через верх. Але насправді різниці немає. Дивіться, він б'є два, три, чотири. І тепер його дамка може побити шашку Д два лише на пункт Е три. Бо звідси вона не може ні проскочити далі, бо шашка Еф чотири вважається ще не битою, вона ще залишається і заважає рухатися дамці. І не може стрибати сюди через шашку Д чотири, через ту саму причину. Вона змушена залишатися на Е три, і тепер білі вже виграють. Те саме, якщо чорні поб'ють через дамкове поле. Вони б'ють чотири і зобов'язані бити лише на пункт Е три, а далі бігти не можуть, бо шашки Д два та Еф чотири вже биті. Побили, і ми пробиваємо до дамок. Наступна позиція. Спробуйте вирішити самі, але я дам вам невелику підказку. В комбінаціях ми з вами вирішуємо двома способами, так? Або одразу жертвуємо, або ми повинні суперника змусити щось робити своїми тихими ходами. Тобто зазвичай тихий хід дозволяє нам або наступним ходом побити суперника, і він змушений тікати, або побудувати погрозу. Тут будуть використовуватися всі ці прийоми. Для початку погрожуємо побити, а потім погрожуємо провести комбінацію, тому у суперника лише єдині ходи. Спробуйте. Перший хід С три на Д чотири. В чому ідея? Дуже проста. Ми поб'ємо шашку Б чотири. У суперника є багато простих ходів, але тоді ми забираємо зайву, нам набагато легше грати. Очевидний хід Б чотири на А три, він тікає. Тепер знову тихий хід Д два на С три. В чому ідея? Побудова містку. І ми погрожуємо походити С три на Б чотири. Дуже типова позиція, коли суперник залазить на пункт А три. Віддати одну хочемо та пробити чотири. Чи може суперник втекти? Не може, в нього немає можливості прибрати це послаблення. Лише прибирати шашку А три на пункт Б два. Знову тихий хід. С три на Б чотири. Погрожуємо побити те саме, що й при першому нашому ході. В нього лише один пункт на С один. Тепер А один на Б два. Ми пропонуємо вибір: побити праворуч або побити дві. Якщо суперник б'є ліворуч дві, ми його ловимо на ту саму комбінацію, забираючи чотири. Тобто це і є наш основний задум – заманити суперника на С п'ять та забрати його шашки. Але він обирає побити праворуч. Загалом неважливо навіть на яке поле, на Еф чотири чи на Ж п'ять. Тепер дивіться, ми ходимо Еф два на Е три.
Будується опора, так, але й шашка віддається. Ми заманюємо суперника назад, але він зобов'язаний залишитися на пункті це п'ять. Він не зможе побити шашку де чотири, бо формально вважається, що шашка е три ще на дошці. Тобто побив, а далі стрибати не може, бо тут є опора. І виходить дуже кумедна ситуація. Дамка б'є на пункт це п'ять, і її б'є шашка, яка не має опори. Тому що після бою шашка прибралася, і тепер тут немає ніякого захисника. І просто якось дамка одна в центрі спокійно підходить та вбиває дамку. І далі вже з перемогою. Наприклад, якщо суперник піде на пункт це п'ять, можемо його відкинути та згадати принципи гри у тактичному прийомі розвилка, коли ми стримуємо одразу дві шашки чорних. Тепер така позиція. Знову, перше завжди дивимося на слабкощі суперника. Це не обов'язково решето, пам'ятаєте? Ми з вами розглядали багато тактичних прийомів, тобто зв'язки, відкриті поля, слабкощі позиції і так далі. Спробуйте знайти правильне вирішення комбінації. Тут ми повинні були звернути увагу на нашу шашку а шість, а саме на те, що вона зв'язує суперника. Тобто, якщо вибити шашку еф вісім через дамку, зможемо навіть зробити трамплін. Така ідея. Знову комбінація з тихим ходом. Також це перша слабкість. Друга слабкість. Позиція чорних чотирьох шашок. Вони занадто бортові і їх можна спробувати зв'язати. Тобто, можемо піти це три на бе чотири з ідеєю повної зв'язки флангу. Якщо суперник буде мінятися, знову ж таки пішли зв'язувати. І навіть підрив нашої зв'язки його не рятує. Ми спокійно проходимо до дамок і перемагаємо. Тому суперник думає, не хочу, щоб мене зв'язали, грає бе шість на а п'ять. Нападає на наші дві. А ми граємо же один на еф два. Наша ціль вибити шашку еф вісім. Тобто поставити свою на пункт е сім. Для цього повинні побити так. Тобто суперника заманити на пункт де шість. І бачите, нам не вистачає лише однієї деталі. А саме оцього бою з е один на же три. Для чого і виходимо же один на еф два. Б'є суперник раз, два, три, чотири. І знову далі бити не може, бо формально в нас залишається ще шашка на пункті бе чотири. І пробиваємо, підривається пункт дамковий, забирається дві. І тепер дамка ставить заставу по трійнику, шашка де чотири грає проти шашки аш вісім. Тепер така позиція. Ми з вами бачимо взагалі величезне решето у чорних і таким, і таким чином, і ось послаблення. Лише потрібно знайти правильний хід. Спробуйте.
Це п'ять на де шість. Граємо так. Дивіться. Суперник зобов'язаний бити. Раз, два, три. І на пункт еф чотири. Тобто він не може пробити ще одну нашу, бо знову ж таки в нас опора. Шашка ще залишається. Тепер наступний хід. Суперник зобов'язаний тепер буде бити її. Бо він підійшов, опора зникла після його бою, і тепер цю шашку можна побити. А ми побачили, у суперника багато відкритих полів. Використовуємо тактичний прийом роздих. Тобто суперник напав на нас, а ми нападаємо на нього. Бо в нього не буде інших варіантів, окрім як побити нашу. же один на аш два. Б'є суперник, і ми тепер забираємо раз, два, три, чотири заставою по трійнику. Наступна позиція. Знову ж таки, п'ять секунд, щоб поставити на паузу, далі показую. Це три на де чотири, перший хід. В чому взагалі ідея? Ми максимально стримуємо шашки суперника, тобто йому немає куди ходити. Ми намагаємося його заманити на пункт же п'ять. Звичайно, у суперника є ще варіант бе шість на а п'ять, і тоді ми граємо на пункт а п'ять. Знову ж таки, тут вже не пряма перемога одразу, але в нас буде краща позиція. Розглянемо зараз з вами саме хід еф же п'ять, те, що ми змушуємо зробити суперника. Так, здається, він на нас напав, нам потрібно закриватися, але в нас з вами взагалі інша ідея. це п'ять на бе шість. Він хотів побити доданок, хай обирає будь-який з варіантів. Тепер в нього їх вдосталь. Суперник може побити або чотири, або таким чином на пункт це п'ять, або знову ж таки ось так на пункт е три. Розглянемо почергово. Якщо він б'є це сім на же три, тоді все дуже просто. Ми пробиваємо доданок. Кінець. Якщо він б'є а сім на це п'ять, так, по колу, тоді бачимо, суперник буде бити, нам все, що потрібно, лише зробити тихий хід. Для цього у нас є шашка а один. Тихий хід, і тепер вже ми його пробиваємо та ставимо заставу. І останній варіант, якщо він б'є же п'ять на е три. До речі, неважливо в який бік, те саме шашки заважають йому стрибати далі. Тоді так, ми пробиваємо не шашкою еф два, а шашкою бе шість. Раз, два і три, отримуючи кращу позицію. Тепер таке положення. Знову, тут позиція з тихим ходом. Ми повинні змусити суперника дещо зробити. Спробуйте.
Ж три Ф чотири. Суперник змушений йти до дамок, інакше він втрачає шашку, іншого немає. Так, і цим ходом він нападає на нашу. С один на Д два. Суперник побив, неважливо куди. І тепер ми повинні змусити суперника стати його дамкою на пункт Ж п'ять, а також встигнути свою С три привести, щоб підірвати цю зв'язку. Е один на Ф два. Заманили донизу. А тепер Д два на Е три. Дивіться, нам потрібно виконати ось цей ривок. Правильно, для цього нам потрібно два ходи. Два ходи, що нам дозволяє робити? Ми згадуємо тактичний прийом роздих, тобто використання нападу суперника. Ми віддаємо три таким чином, щоб суперник одразу не міг побити нашу шашку Ф чотири, але зобов'язаний був це зробити наступним ходом, так? Через, знову ж таки, правила турецького удару. Хоп, шашка прибралася, все, наступним ходом він б'є. Отже, в нас є цей ривок, ці два ходи, які ми можемо використати. С три Д чотири. Починаємо ш-, свій шлях. Побив суперник. І тепер підриваємо зв'язку, пробиваючи на пункт Е три. Далі постанова на двійник та відрізаємо суперника з перемогою. Така позиція. Знову суперник знаходиться в воротах. Ми змушені для проведення грамотної та правильної комбінації, ми повинні змусити суперника щось зробити. Шукайте. С три на Б чотири. Змушуємо суперника стати до дамок. Тепер він змушений буде бити нашу шашку. Ж один Ф два. Він побив. Неважливо куди. Бачите, в нього з'являється ще один бій. Ми граємо А один на Б два. Змушуємо бити шашку. І ось тепер та сама комбінація, яка в нас була в перших позиціях. Тобто будемо пробивати ось таким чином. Потрібно суперника заманити через пункт А три на пункт С п'ять. Ф два на Е три. Суперник б'є, а в нас вже побудована опора, на яку суперник і ловиться. Ми пробиваємо чотири, застава по центру з перемогою. Головне ж, не віддаємо просто так шашку А п'ять. По центру ми добре стримуємо дві шашки, перемагаючи їх, а ось три вже не зможемо, суперник пройде. Але завдяки додатковій шашці ми переможемо. І остання позиція на сьогодні. Також спробуйте її вирішити, суперник на нас напав, погрожує пробивати одразу чотири. Д чотири на С п'ять. В чому наша ідея? Ми бачимо ось таке послаблення у суперника. А звідки наша шашка може бити на пункт Ф чотири? З опорного пункту H два. Розглядали з вами в окремому відео удар з поля H два. Для цього нам не вистачає шашки на пункті Ж три.
Що ми хочемо? Заманити суперника через дамкове поле на пункт жэ три. Але заважає наша. Тому ми побудували таке велике коло. Суперник буде змушений бити далі, а ми знову його заманюємо на те саме поле. Віддаємо дуже багато. Але і результат в нас буде пречудовий. Ми забираємо п'ять шашок суперника. І тепер, ну спробує він віддати дві та пробігти. А ми пам'ятаємо, відрізаємо по нижньому двійнику, запирання і перемога. Тобто ми з вами сьогодні розглянули дуже підступну, але в той же час особливо красиву комбінацію турецький удар, яка використовує два обмеження в правилах шашок. Тобто шашки знімаються лише після повного завершення бою. І друге, не можна бити одну і ту шашку декілька разів. Тобто через неї не можна стрибати більше одного разу. Вчіть, запам'ятовуйте та використовуйте в своїх партіях. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!